Поблизу Макіївки воїни ЗСУ ударили по двох російських самохідних артилерійських установках САУ «НОНА-С». Відповідне відео виклала прес-служба підрозділу «Шадов». Зазначається, що аеророзвідка цієї бригади наводила нашу реактивну артилерію на російські САУ. Судячи зі снаряду, який влучив по них, ми стріляли з РСЗВ «Хаймарс». Як результат, одна установка була знищена, а інша істотно пошкоджена. Отже, НОНА-С з першого погляду схожа на звичайну БМД, однак насправді це універсальна самохідна артустановка. І призначена вона для використання в повітряно-десантних та аеромобільних військах і їхньої підтримки в бою. Основною зброєю машини є 120-мм нарізна гармата. Вона дозволяє знищувати не лише живу силу противника, його оборонні споруди, але і вести боротьбу з танками. Для цих цілей до комплекту САУ входять різні боєприпаси. Цікаво, що за однією з легенд назва машини «Нона» не є жіночим ім'ям, а є абревіатурою російської назви «Новое орудие наземной артиллерии». Важливою характеристикою гармати «НОНА-С» є її найменша дальність стрільби. Для артилерійського снаряда вона становить майже 2 кілометри, а для мінімального калібру 120 мм – 400 метрів. За даними довідника Military Balance, станом 21 рік ЗСУ мали на озброєнні 40 одиниць «НОНА-С».